І перший доповідач Петро Шамілов, архітектор, урбаніст, енергоаудитор, засновник проєкту nZEB PRO. Тема доповіді nZEB «Вибір чи необхідність». Будь ласка, надаємо вам слово.
Доброго дня, колеги. Чи мене чутно, видно?
Видно, чутно.
Добре, хвилинку, тоді ділюся презентацією. Хвилину. Це воно. Да, даруйте. Так. Угу.
Угу. Да, заходіть до нас в аспірантуру.
Так. Чи є картинка, чи
Презентацію видно.
презентацію видно, да?
Да.
Ага, супер. Тоді, бо мені <clears throat> в цьому Teamwork не видно, видно. Добре, окей. nZEB чи вибір, чи необхідність? Ну, я декілька заготував тут мотиваційних, точніше, вже це не мотиваційні, певно, в наших умовах це треба сказати, що примушуючі слайди до того, що ми впритул підійшли до <clears throat> необхідності вже трансформувати і будівельну галузь, ну, власне, і підготовку фахівців, які будуть в першу чергу проєктувати будівлі. Це один із слайдів точніше, Держстату про споживання, кінцеве споживання енергії. Він доволі, відсоток вам всім відомий. От, але він не змінюється. Він говорить про те, що ми доволі багато споживаємо в побутовому секторі і в житлі так само. Далі, отакий слайд про те, що, ну, актуальніше вже, певно, його не може бути, про вислів голови <clears throat> Асоціації енергоаудиторів України Вадима Литвина про співставність компенсації з держбюджету на покриття різниці в тарифах і, власне, як це не смішно було б казати, про весь бюджет Міноборони України. Що я маю додати до цих цифр? Цифри взяті на кінець 2021 року в закону України про держбюджет на 2022 рік. От з такими цифрами ми ввійшли з вами у війну. Скільки ми просто, ну, не буду казати нецензурними словами, <clears throat> витрачали за своєї недбалості і неенергоефективності, стільки ж сам у нас було закладено на бюджет Міністерства оборони. От. Ці цифри дещо змінилися на кінець 2022 року, я маю про це сказати. Значить, бюджет внаслідок зрозумілих подій бюджет виріс майже в 10 разів, близько 1 трильйона гривень він складав на кінець 2022 року, він переглядався, цей бюджет. Але і покриття, усі там тарифи, місцеві, субсидії і так далі, все це на компенсацію тарифів і всього іншого, що говорило про нашу недбалість і неенергоефективність будсектору, ця цифра склала близько 250 мільярдів гривень. Я дуже люблю наводити <clears throat> або порівнювати цифри. Ну, <clears throat> даруйте за таку преамбулу, але тут я думаю, що важливіше зараз про це сказати, ніж про якісь конкретні вимоги ДНЗ. Я про них там далі долучусь зараз. Якщо тут була на вступному слові Катерина Шишка, яка відома нам не тільки великими різними активностями в сфері енергоефективності, вона ще є активною волонтеркою і так далі. Якщо вона мене чує, дуже супер було, якщо б ти сказала, от 250 мільярдів гривень, скільки б це було аптечок, врятованих життів, здоров'я, кінцівок і так далі. Це про мотивацію, про актуалізацію цього питання, просто що нам треба не просто на сьогодні, це на позавчора нам треба вже включатись в процес енергоефективності.
Петро, якщо треба, я тут.
Так. О, супер. 250 мільярдів гривень – це в нас за 22 рік всякі видатки і покриття
250 мільярдів – це, вважай, майже 200 мільйонів аптечок. Я тобі перевожу.
200 мільйонів аптечок. Тобто кожен в нас долучений, певно, був би забезпечений <laughs> 200 аптечками, да? <laughs> Чи якось так.
Ну, я думаю, що ще вистачило би на рюкзаки медика, які набагато більше коштують, да, але це так.
На броніки і на все інше, що захищає. Ну, оце про мотивацію, шановна громада, шановні колеги. <clears throat> Ну і, да, вислів Костянтина Гури, ви всі його дуже добре знаєте, екс-голови, да, що якщо в нас реально вже тарифи в нас потрошку ми відчуваємо, да, в платіжках, що піднімаються, але якщо вони стануть європейського рівня, то ми так само побіжимо в сторону, да, енергоефективності. Да, два слова про те, що в нас відбувається в Європі. Не буду вас мучити, ми всі знаємо про 31, 27 директиву і так далі. На сьогодні в нас в рамках European Green Deal вчора прийшла дуже гарна новина, що пакет оновлення 844 директиви, яка вважається, тобто стосується, власне, енергоефективності будівель саме, проголосували в Європарламенті.
СМІ, місцеві СМІ, ну, європейські назвали його дуже скандальним, і як, ну, я так розумію, що він ще сильніше загвинчує гайки, підвищує вимоги і до оболонки, і до інженерного, взагалі до будівель. <clears throat> Але що в рамках цього треба сказати? Це, кінцева точка 2050 в Європі не змінюється, не відсувається. Це точка повного нейтрального еконейтрального будсектору, нейтральності будсектору. Проміжна точка 2030 мінус 60 емісії всіх викидів порівняно з 2020 роком. Що ще треба додати? Дуже хочу ретранслювати вчорашню тезу одного з наших колег європейських, який сказав, що ну, він розказав про дуже жорстку практику недотримання. Мені сподобався вислів: якщо якийсь національний уряд ухиляється чи недбало дотримується цих норм з енергоефективності, до них застосовують, цитую, механізм розриву в цілях. Що це значить? Він пояснив, що починаються судові справи, і уряд чи конкретних забудовників змушують повернути будівлю чи комплекс, чи що завгодно до тих норм, які прийняті Єврокомісією. Так, і що ще треба сказати на додаток цього, що в євроспільнота доволі жваво відреагувала на початок повномасштабного вторгнення. Вже в травні Єврокомісія, ну це доволі швидко, за 2-3 місяці, була прийнята стратегія Repower Europe, яка покликана повністю перебудувати будсектор, ну і всі дотичні до цього промислові об'єкти з повною відмовою від іноземного палива. В першу чергу ми розуміємо, що від викопного російського газу і нафти. Ця стратегія також була швидко прийнята і реалізується. Оце зріз поточного стану процесів в Євросоюзі. Трошки про те, хто і як займається в технологією, ну, впровадженням, імплементацією nZEB, національні уряди. Є така сесійне угрупування Concerted Action EPBD, яке збирається на відповідь про оновлення, ну, в сесійному режимі, напрацьовує, власне, нові рамкові принципи, вони спускаються в національні уряди, які, в свою чергу, напрацьовують вже специфічні якісь вимоги. І в цілому Concerted Action EPBD займається, власне, ну, не тільки регуляторкою, і моніторингом, там, відслідковуванням реалізації національних планів збільшення nZEB.
Це документ, який напрацьований як рамковий рекомендації вимог до nZEB. Зараз, хвилинку, я спробую його. Тут виділено ось. Тут є три базові принципи і одна рекомендація. Тобто це висока енергоефективність, це низьке енергоспоживання. Обов'язково вчора наш колега з Македонії підкреслив, що всі вимоги до nZEB базуються на контролі витрат первинної енергії і викидів СО2. Ну і також вимога, вона не є кількісною, але такий якісний критерій, максимально використовувати відновлювані джерела енергії. Це рамкова дефініція nZEB будівель, і вона на базі неї, власне, національні уряди, як і наш уряд, про це я трошки пізніше далі розкажу, напрацьовує вже національну реалізацію з врахуванням економічних, там, кліматичних і так далі умов кожної країни. Треба сказати, що в нас діє національний план із збільшення будівель nZEB. І в правому нижньому кутку цього слайду цитата, це оновлення в кінці 2023 року було. В нас не змінюються два етапи, які наразі заявлені, це 2025 і 25-30. Перший етап до 25-го року має завершитись трансформація законодавчої бази. І, як ми бачимо тут цитата, 27 рік, це вже обов'язковість дотримання вимог для нових будівель. Часу не те, що немає, під це мають бути підключені всі стейкхолдери, починаючи від сьогоднішньої спільноти про підготовку фахівців, ну і, власне, до тих, які вже займаються реалізацією, моніторингом і супроводженням всього життєвого циклу ну, таких будівель. Так, і трошки тепер, певно, детальніше я вже про сам nZEB, про вимоги. Це частини презентації, які ми робили разом із Мінвідновою влітку. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, вони в цьому стані і є, але є наміри найшвидшим чином це приводити і імплементувати вже <clears throat> в регуляторку. Значить, документ реалізований, документ вимоги до nZEB реалізований в двох <clears throat> в двох документах. Власне, це власне дефініція, тобто визначення, текстова частина з кількісних і якісних критеріїв, і на допомогу проєктантам і будівельникам альбом технічних рішень, в якому має бути проаналізовано на предмет пригідності чи можливості застосовувати до НЗ будівель ті вузлові рішення, які в нас заявлені в 91-91 ДСТУ, і насичені з огляду новітніх європейських практик тими вузловими рішеннями, які застосовуються до таких будівель в Євросоюзі. Маємо надію, що цей альбом технічних рішень, ну, він буде, планується бути доволі великим і насиченим різними рішеннями для того, щоб архітектор, вже не задумуючись, не кличучи принаймні щоразу енергоаудитора, міг зібрати з них, як з конструктора, будівлю, яку гарантовано отримає якийсь, ну, певний клас енергоефективності і так далі. Це команда, яка напрацьовувала за минулий рік, маю про це сказати, люди мають знати. От, коротко не буду <laughs> озвучувати, але всі пізнають знайомі обличчя. Так, і трошки тепер про сам документ, про дефініцію nZEB в Україні. Ще раз нагадую, що взяті базові принципи, які заявлені в документі EPBD, Concept Action EPBD. От, і трошки про параметри. Значить, на сьогодні професійна спільнота напрацювала 5 кількісних критеріїв, які фіксуються, власне, цифрами. Перше, це значення індексу енергоефективності. Хочу сфокусувати увагу на те, що це поняття, яке зведено в нормативку національних урядів аналогічних документів. Це означає саме, ну, ті самі кіловат-години, які ми рахуємо, наприклад, за 91-90, але тільки та частина енергоресурсів, яка є невідновлюваними. Тобто тут фокус на те, щоб ми максимально знижували навантаження на екологію і на витрати невідновлюваних джерел енергії, цим самим спонукаючи нас максимально розвертатись в сторону відновлюваних джерел енергії. Про цифри казати не буду, вони є наразі в процесі обговорення і дошліфовки, але принципи такі. Що ще?
Друге, це вимоги до оболонки. Дуже складно нам було ламати ситуацію, не знаю, чи вдасться в кінцевому варіанті, але наразі вона так вийшла, що ми хочемо занормувати, ну, наприклад, по непрозорі однорідне поле. В мене немає багатого досвіду з енергоаудиту, але сидять багато колег, які мають дуже великий досвід. З мого я не бачив жодного гарно порахованого R приведеного. Його дуже складно, ну, він занормований у нас 31 ДБ, але дуже складно його порахувати. Таким чином дуже складно спроєктувати просто архітектор. В архітектурних проєктах, там, в магістерських, там, ну, в цих спеціальностях, дипломні проекти, там практично я не зустрічав, щоб гарно порахований був. Проблема в тому, що не дуже непросто передбачити, порахувати теплопровідні включення. От, ті, які заявлені 91-91, вони є дуже укрупнені і не дають реальної картини, не кажучи про те, що там вже вузлові рішення є не досить підходящими для НЗ. Тому дуже просто архітектор взяв, отримав, даруйте, це табличка висіла <clears throat> з попереднього кількісного критерію, отримав однорідне поле чи по вікну там поставив і розуміє. Ці цифри взялись із великої роботи, яка була проведена під патронатом Мінрегіону за участі IC Consulting Ukraine і при підтримці фонду НАФКО. Це такий документ сторінок на 100 симуляцій. Значить, були взяті дві будівлі, громадська і житлова, в двох температурних зонах, ну, і результуючим отримані такі рекомендації. Були проведені симуляції за кращою ціною, за кращою ну, за різними цільовими функціями, мається на увазі, за кращою енергоспоживанням і так далі, і так далі. От. І ясна річ, що оболонка отримувала різні параметри. От. Ну, і результуючи цей документ, він ну, був покладений в основу цієї таблиці і вимог до елементів огороджуючої конструкції. Вони, скажімо так, не є недосяжними, але вони жорсткіші, ясно, і десь знаходяться на рівні, <clears throat> це тут слайд про аналогічні таблиці із національних урядів країн із схожою кліматологією: Польща, Германія, Австрія.
От ми орієнтувалися і на них, ми орієнтувалися і на напрацювання з цього дослідження, там, з симуляцій. От, приблизно таблиця якась складена, і, я думаю, в найближчому часі буде розглянута вже більш широкою професійною спільнотою. Також ми залатали діру, яка виникла в останній редакції 31-го, не знаю з якого дива, але герметичність оболонки пропала звідти. От ми пропонуємо в nZEB також нормувати цей параметр. Займався цим розділом Андрій Нідієвський, дуже знана людина в Європі, і ну, він сам з Прибалтики, знана людина в цій царині. Тут введено нормування, власне, повітропроникності квадратного метра огороджуючої конструкції, тобто параметр Q50, замість старого, який був в колишньому 31-му ДБН N50, це був просто, ну, об'ємна повітровитрата в цілому, яка не давала точного уявлення про якість оболонки, про якість виконання, власне, оболонки. Це кількісний параметр, це рекомендації для використання відновлених джерел енергії, ще доволі суперечливий. Для нових будівель ми пропонуємо не менше 50% ну, заживлювати. Для існуючих взагалі не зрозуміло, <clears throat> як процес ретрофіту буде відбуватися, але цей параметр має бути теж зафіксований кількісно. І основна проблема тут така, що в нас немає факторів первинної енергії, вони запозичені з середніх європейських. Наразі порахувати їх ще складніше буде, але цей процес має теж бути ну, закінчений і має стати додатком до цього документу. Про інженерні системи детально не буду, вони є зафіксованими. Декілька речей обов'язкових є, не рекомендованих, а обов'язкових. Ясна річ, це і система АСУМ класу А має бути обов'язкова рекуперація і так далі. З цим є багато проблем з процесом модернізації. Ну, за таймінгу просто є про що розказати і про карколомні проблеми, наприклад, такі як на сьогоднішній день із того, що в школах є термомодернізація закінчується не комплексним рішенням, а просто заміною вікон, які раніше слугували джерелом для поповнення об'єму, да, свіжим повітрям. ppm складає на четвертому році 6 тисяч одиниць, да, коли, ну, критична для людини здорової 2,5, а для дітей це просто, ну, і так далі. Тобто дуже багато речей, які там треба нормувати жорстко. І два слова про альбом технічних рішень. Я вже сказав, що це доволі фундаментальна планується бути робота, як ми маємо перебрати максимальну кількість вузлів, принаймні ті, які мають бути типовими, надати їх розрахункові параметри температури, внутрішньої температури поверхневі, які регламентуються 31-м. Окрім того, треба сказати, що в даному документі планується регламентувати не тільки температуру конденсації, а і температуру грибка. Вона також є доволі негативним явищем на здоров'я, і вона, власне, зарегламентована в європейських аналогічних документах. І енергетичні параметри, тобто тепловтрати через теплопровідні включення, точкові лінійні, всі вони мають бути для того, щоб з цим альбомом міг працювати не тільки проєктант і енергоаудитор, взявши свій вузол, порахувавши там, не вдаючись до додаткових рухів складних. Колеги, наразі це, два слова, ну, пропозиції до модернізації енергосертифікату, в якому має з'явитися декілька полів. Основне з них те, що це приналежність будівлі до стандарту nZEB. Має бути вказано, ну і декілька ще, вже не буду за таймінгу залишатись на цьому. Тобто має трошки <clears throat> видозмінитися енергетичний сертифікат. Колеги, наразі це все. Хочу ще анонсувати, що завтра буде друга частина, <clears throat> більш прикладна, про nZEB оболонку. Ми трошки розкажемо про наші дослідження разом із торговою маркою Естерма, про дослідження вузлових рішень для nZEB оболонки. Там будуть вже якісь графіки, аналітика, багато симуляцій і так далі. Приходьте, теж подискутуємо. Дякую за увагу, друзі.
Дякуємо вам за доповідь.